Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному водій автомобіля «Мерседес» на підпитку збив дванадцятирічну дівчинку на пішохідному переході. Де Те Пе сталося вчора близько сімнадцятої години на вулиці Млинівській. За кермом був сорокап'ятирічний рівнянин. Драгер показав три цілих двадцять вісім сотих проміле алкоголю. Дитина з переломом ноги потрапила до лікарні. Водія затримали та помістили до ізолятора. Йому готують підозру. У Хмельницькому перед судом постануть троє іноземців, яких звинувачують у вимаганні, розбої та викраденні авто. За даними слідства, вони вимагали від місцевого підприємця двадцять тисяч доларів, а після відмови прострелили йому ногу та забрали автомобіль. Нападників затримали менш ніж за добу на блокпості під час спроби виїхати з міста. Це троє іноземців, які тимчасово жили у Хмельницькому. Матеріали справи уже передали до суду. Обвинуваченим загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині шахраї видурили гроші під виглядом зимової єПідтримки. п'ятдесятисемирічна жителька Чемеровецької громади побачила у соцмережах оголошення про швидкі виплати, перейшла за посиланням та ввела дані своєї картки. Після чого з її рахунку зникло понад двадцять три тисячі гривень. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження та попереджає, що державні виплати оформлюються тільки через офіційний застосунок «Дія» або платформу «Є-допомога». Рівненщина перевиконала план надходжень до місцевих бюджетів. За одинадцять місяців до загального фонду надійшло одинадцять цілих два десятих мільярда гривень. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік. І майже сто три відсотки від запланованого. Найбільше зросли надходження від Пе Де Фе О, акцизного податку, єдиного податку та податку на майно. Начальник Рівненської О В А Олександр Коваль подякував платникам податків, тому що кожна гривня зміцнює стійкість області та країни. І про спорт. Рівненський кардинал «Авангард» невдало стартував у другому колі чемпіонату України з футзалу, поступившись у Броварах місцевому «Авалону» з рахунком чотири один. Після гола суперників у першому таймі рівняни зрівняли рахунок на старті другої половини, але пропустили ще тричі. Один із м'ячів після помилки голкіпера. Кардинал нині залишається восьмим у турнірній таблиці, в активі маючи одинадцять очок. Наступний матч рівняни проведуть вдома тринадцятого грудня проти Сухої Балки. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» успішно провела домашні матчі чергового туру Суперліги. У суботу команда розгромила Прикарпаття Говерлу, вирішивши гру у третій чверті. Загальний рахунок матчу сто три шістдесят один. Наступного дня рівняни у драматичному поєдинку здолали команду «Старий Луцьк». Нічийний рахунок тривав майже до закінчення поєдинку, але за секунди до сирени рівняни реалізували переможний кидок. Підсумковий рахунок вісімдесят один сімдесят дев'ять.
У Рівному чоловіча волейбольна команда «Патріот Амбер Гальбин Рівне» здобула дві вольові перемоги у рамках першої ліги. Спершу рівняни у п'ятисетовому матчі дотиснули чернівецький «Континентал» три два, вирішивши гру на тайбрейку. У матчі наступного дня рівняни поступилися у стартовій партії «Горіш Квадрату», але впевнено виграли три наступні сети. Підсумковий рахунок три один. І ця серія успіхів підняла команду на третє місце у турнірній таблиці. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас багато цікавого, тому залишайтеся з нами на Радіо RESPECT.